Йоу, друзі, всім привіт! І ми знову завітали в режимчик цунамі, в якому нам треба рятувати брейнротів. І е, якщо я не помиляюся, то воно назбирало мені, йо-майо, як багато баблішка. два мільярда, тут двісті мільйонів, коротше, скільки в мене вообще грошей? тридцять вісім мільярдів. Це, звісно, все дуже круто. Давай за п'ятдесят мільйонів і сто, і двісті п'ятдесят, і п'ятсот, і сімсот п'ятдесят, і за мільярд прокачаємо базу. І м, давай все-таки наробимо ребітхів. Тому що потрібна річ. Давай, rebirth один. Так, тепер треба сімдесят швидкості. Ну, я думаю, то вообще не проблема. Так, і ще одненьку. Отако, бем. Ще один rebirth. Коротше, у мене вже чотири ребітха. Тут, кстати, не показується, в кого скільки ребітхів, на жаль, но то таке діло. Давай ще один вальнемо. Скільки треба? вісімдесят. Ще, значить, мені отако. Бем, ще один rebirth. Потім дев'яносто швидкості мені треба з ума зійти. Це вже дуже багато. Отако і ще дві качаємо. Бем. Rebirth. Так, шість ребітхів, я думаю, достатньо. Я думаю, більше не потрібно. Давай тепер купимо собі кучу-кучу швидкостей. Бем. Так, щось мені ще подарували. О, двадцять мільйонів, брейнрот. Дає в секунду космік. А він ще й добре прокачаний так. Жесть. Так, зі швидкістю сто двадцять вісім я дуже сильно хочу дойти до самого кінця і подивитися, що я взагалі можу там отримати. Тому що хочеться, звісно, обалдеть, якого класного брейнрота з такою швидкістю витягнути. Но не знаю, чи в мене получиться, тому що тут хвилі постійно просто летять, постійно. І ми поки на Міфікал Арені. Ну, це поки слабенько, тут далі вже вроді би якась має бути крутішечка. Але нам треба до самого кінця. Ось тобі Космік Арена, і все, що там далі, то жорстче. Мені, певно, треба ще швидкості, да? Певно, да. Певно, треба ще швидкості. Пішли ще купимо швидкості, бо більше я нічого не можу зробити. Або там чекати хвилі якісь, або просто крутішу швидкість набрати. Що, в принципі, хотілося би і зробити. Отако. Все збираємо, тринадцять мільярдів є. Ого, а тут уже, блін, дорого! сто тридцять швидкості в мене є. Не так і багато, в принципі. Давай сховаємося, потім прийдемо сюди. Тут сховаємося. Я хочу прям... Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в Ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Капець, яку класну шмотку собі вибити, но. Так, сюди заходжу, да, це супер повільна хвиля. Я вроді заходжу. Ні, я не встиг чуть-чуть, я віджав кнопку в самий кінець. Жесть, жесть. Тут із-за того, що в мене нема віпки, я не можу сховатися там в перестінок і нормально собі покайфувати. Мені приходиться, приходиться чекати хвилі, а їх ти попробуй дочекайся, да, якщо їх тут так багато. Щоб вибити щось круте, треба, блін, постаратися. І опять не встиг вообще капельку. Жесть. Таке відчуття, наче швидкості стало більше, а е, толку небагато. Давай ще одну швидкість качну. Сюди сразу сховаюся. Хоч якось, хоч якось. Бо я не хочу галімі брейнроти, я хочу прям обалденніші брейнроти. Так, легендарна арена, це поки ерунда. Тут далі міфік. Да. Мені треба до космік, тільки туди далі. Отам прям стрьомно. О, тут я не встигаю. О, тут я не встигаю. Опа, сховався. Ні, оцю я точно не встигну, це йо-майо. Да, сто тридцять одна швидкість — це ще не так багато, як хотілося би. Можливо, треба було ребітки ще не робити. М, Хоча, чорт його знає. Чорт його знає. Міфічні поки що брейнроти мені вообще не гоняться. Мені вони тупо не треба. Мені треба хороші якісь класні крутецькі брейнроти. Так, давай сюди. Хорошо. В общем-то, да, воно тобі і косміки, звідти виходять хвилі, і тут настільки просто длінна штука. Настільки длінна просто пряма, що я даже не можу догнати. Я даже тупо не можу догнати. Що б робить, що б робить. Як би це, звісно, пройти. Да, була б віпка, я б туди сховався і все, я міг би в самий кінець зайти. Но, на жаль, на жаль, я не можу. Я можу тільки звідси витягнути когось. А толку? Ну як це толку? Толк є завжди. двадцять дві тисячі, двадцять дві тисячі, сто вісімдесят тисяч. Хорошо. Будемо знати, що тут є лопата на сто вісімдесят тисяч. Але лопата на сто вісімдесят тисяч — це якось не мільйони, поняв? Ну да, тут сплошні хвилі. Я не можу просто-напросто дойти. Хоча я думав, що я щас сяду і дойду. Ну да, мені даже попробуй до тої лопати дойди. З такими хвилями попробуй дойди. Аби вони не так часто спавнились. сто вісімдесят тисяч, двадцять, сто тридцять, тридцять. Не встиг, не встиг забрати. Свалюю, бо тут ще швидкі хвилі. Так, лопату треба сейвити по-любому, бо я нічого не можу зробити. Нічого не можу зробити. Щас оця повільна дуже хвиля. Потім ось ще одна, ну ця геть повільна, але, але все рівно я не встигаю. Все рівно просто-напросто не встигаю. Ще одна повільна, там даже ще одна повільна. Краще би пішли супер дві швидкі, і потім супер повільна, і я би зміг би забрати хоча б лопату. Так, супер швидка пішла, блискавична. Погнали. Лопати нема! А тут є сейф, там є сейф, можна зайти ще. Так, ну я не встигаю, да? шістдесят секунду, дев'яносто. Давай дев'яносто заберу. А я не встиг забрати. Ні, тікай, Саня! Тікай! Фух, встиг, бо я ж сюди опять би довго йшов. Блін, і туди перейти тепер теж капець треба часу. Давай, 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 давай. Хтось там щось витягнув, да? Він щось витягнув. Чи можливо ні? Мабуть, ні. Я навіть не знаю, що мені витягнути. Якого брейнрота? сорок тисяч секунду. Ну, вообще ж ерунда, по суті. дев'яносто два, ой, тридцять, двадцять, сорок. Ну, погнали. Блін, блискавична мені, походу, хана. Ні, встиг сховатися. Ну, сорок тисяч секунду. Так слабо. Так, кстати, я цю доганяю хвилю. Доганяю, там далі ще повільно. Ну, я вже дійшов до бази, все хорошо. Давай тебе ставимо сюди.
сорок тисяч секунду. Давайте я прокачаємо, подивимося, що ти ще будеш мати. двісті, триста п'ятдесят тисяч. Ну, вообще слабо, вообще слабо, чесно кажучи, геть слабо, ультра слабо. Так, швидкості. Ну, небагато я зможу купити, но окей. Хоч, можливо, хоч щось, воно мені то допоможе. Так, поїхали. Отако. До самої крутої, мені, певно, треба швидкості сто п'ятдесят десь, щоб я прям добігав круто. Ну, не впевнений. Ну да, тут все даже тут по тринадцять я, я витягнув шістдесят тисяч секунду, це ще слабо. Якось мега слабо. Треба все-таки пробувати далі дойти. О, що тобі Космік Арена, я вернувся туди, де був. Хорошо. Мені б знайти, щоб вона по стандарту хоча б тисяч двісті давала. сто. Пропав взяв, ну. Ну прикинь, взяв, пропав перед лицем. сто п'ятдесят. Ні! Ні! Чуть-чуть я не міг втікти від неї. Капельку просто. Просто ти попробуй, візьми це все, покради. Це ще й не хухри-мухри, собі складно. Давай прокачаємо ще одну. У мене сто тридцять п'ять швидкостей. Я реально ультра швидкий, но все рівно не швидший, чим медіум хвиля. Все рівно не швидший. Давай щось таке затестимо. Да, вона помаленьку мене доганяє. Геть помаленьку. Я все-таки швидший став, але геть помаленьку вона мене, блін, доганяє. Так, тут що, lightning хвиля. п'ять тисяч секунд, це ще галімі брейнроти. Так, давай сюди сразу. І давай сразу сюди. Тут супер повільно. І тут фастово, но ми встигли. Хорошо, дальше космік уже. Дальше уже то, де ми завжди щось витягуємо звідси. тридцять, дев'яносто, сімдесят, сто п'ятдесят лопата. Поїхали. Ну, хоча б так, хоча б так. Так, ця медіум, вона мене не встигне догнати. Вона мене не встигне догнати, я встигну втікти, да? Да, я встигаю. Я вообще встигаю. Хорошо, швидкості все-таки трошечки появилось. Звісно, галімих брейнротів натаскую, но хоча б щось, щоб більше заробляти. Просто хоч щось, щоб більше заробляти. Тут оце все, звісно, двадцять п'ять мільйонів в секунду дає мені. Це прям той, що мені подарували, прям мега хороший. Прям мега хороший. Оці, звісно, я би їх продав би. І оцього, і оцього продав би. Тільки куди їх? А, ось sell. Так, я хочу продати... М- продати все. сімнадцять тисяч мені дало. <laughs> Ну, звісно, небагато. Ну, окей. Зато в мене є місця під нові брейнроти і ще одна швидкість. Поїхали. Мені треба дойти в останню арену. В останню. Там після косміка є щось. Там є щось після косміка. Круте. Тільки мені, блін, не хватає швидкості моєї, просто капітку. Капіточку не вистачає. Да, ще й мене скинуло, бо я не можу сховатися в ту яму. Бо я дуже швидкий був. От тобі і проблеми. Диви, супер швидкі просто хвилі шурують. Щас десь повільні мають бути, а поки вони появляться, то я вже трошки сховаюсь. Так, далі міфічна арена. Потім космік. Якраз те, що мені потрібно. Час міфічно, да, і ось до космік. сто десять секунд, кстати. Ну, нормально. Можемо витягнути поки. Поки так витягнути його. Це, звісно, не супер круто, но хоч щось. Хоч щось. Звісно, була би віпка, було би набагато простіше. Але я і без віпки зможу. Я зможу і без віпки. Все, що мені потрібно, просто його сюди поставити. Воно мені приносить так багато, поки що все, що я можу просто сидіти і... Як його прокачати? Не можу прокачати. Не можу прокачати динозавра. Ти поняв? Лол. Не можу динозавра прокачати, капець. Не можу його прокачати вообще ніяк. Так, а ну. Повільний мод. Поїхали сюди поставимо. Диви, не прокачується. Вообще не прокачується. Ну, капець. сто тридцять сім тисяч секунду. Ну, слабенько. Що поробиш? Нічого не поробиш. Ладно, швидкість можу купити ще одну.
Блін, ну я так по одній швидкості особо швидше і не стану, розумієш? Ну хоча б від медіум хвилі я вже можу тікати, по ідеї. В теорії тільки поки що. Поки що тільки в теорії. Поїхали. Звісно, да, нелегко. Хоча в мене ребітків вже багато. Давай, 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 давай. Опа. Хорошо. Так, Cosmic Arena. Ми вже так швидко сюди прийшли. Давай, Саня, давай! Є, секрети пішли. двісті тисяч, двісті п'ятдесят, сімсот. Є, я забрав, я забрав сімсот тисяч. Ні, тут lightning. Ні, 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 ні. Сховався? Так, фастова. Обалдеть, сімсот тисяч, аура фарма. <laughs> Оце брейрот. Оце я понімаю, я стирив. Оце я стирив. сімсот тисяч в секунду, оце я добіг. Ну мені тупо пощастило. Так, тільки щоб я прокачувати міг. Та, можу, слава Богу. Все, ти будеш у мене прокачаний, капець, як жорстко. Ти червоний секрет. А цей космік, цей хужий. Цього може крутіше викачати. Ось, о, двадцять другий рівень, і тут двадцять п'ятий. Це йде двадцять п'ять мільйонів в секунду. Це йде сімдесят п'ять мільйонів в секунду. Жесть. Тепер він дає дев'яносто чотири мільйона в секунду. Жесть. Так, скільки коштує мій швидкість? Е, вісімнадцять мільярдів. Немало, блін, немало. Вообще немало. Вообще немало. Прям, я б сказав, даже дорого. вісімнадцять мільярдів. Це дуже багато. Це прям мега багато. Ну, зато ми дійшли до взагалі сікретів жорстких. Не до косміків, не до косміків, а прям до сікретів. І це мені подобається. Так, беремо оце, прокачуємо. І, в принципі, сто тридцять вісім швидкостей вже дуже багато все-таки. Да, тільки сховатися в цей окоп взагалі нереально. Unreal. Бо він малесенький, а швидкість велика, я його перестрибую. Так, сюди сразу. Нормально. Щас попробуємо опять ще одного секрета витягнути. Кстати, швидше я за нього? Ні, він за мене швидший. Він за мене швидший! Скільки ж у нього там швидкостей взагалі? Якщо в мене тридцять вісім. Обалдеть, у нього швидкостей, певно, там. Ну я зато получив тільки брейнротів хороших, так що я ще встигну прокачатися. Ну і плюс я на ребітки багато потратив. Так, давай, Санька, встигли. Хорошо, так, дальше космік у нас. Космік це поки не те, що нам надо, но медіум ми не встигаємо. Ми не встигаємо. От аби тоді slow заспавнилося, не медіум, я б, можливо, встиг. Так, поїхали. Так, повільня. Ні, ми не встигаємо. Даже з повільною ми не встигаємо просто. Просто Unreal. Ну тут супер повільно, но я завтикав вибігти. Косміка забрав. Ну, це така, типу, собі тема, пацан. Там можна сікретів забрати. Головне знати де. Блін, тут жесть, уже хвилі пошурували. Одна за одною просто. Одна за одною. Погнали, повільно. Ні, ми не встигаємо просто. Я не знаю, як я тоді встиг. Як я тоді встиг вообще? Як я тоді встиг? Я не понімаю. Погнали, повільно. Чуть-чуть капельку, я не встиг, капельку. Да, прикинь. Оце ще дві швидкості б мені. Дві швидкості б мені. Так, lightning. Щас вибігаємо. Да. Погнали. Супер повільно. Я даже супер повільно не встигаю, ну. Коротше, народ, прокачуватися надо. Надо прокачуватися. Опа, кабан червоний. Ну, від червоного я <laughs> не можу втікти. На жаль, він дуже швидкий уже. Да, щоб бути швидшим, треба ще підзбирати баблішка. дев'яносто мільярдів, дев'яносто два даже. Отако просто робимо. І остання спроба. Надо попробувати. Надо попробувати. сто сорок одна швидкості.
Це вже дуже багато. Я вже мега швидкий. Звісно, тут є чуваки, напевно, і двісті швидкості. Але вони вже просто виловлюють мега жорстких. Я не знаю, як ще сховатися. Так, давай ще заберу. Можливо, я ще одну зможу купити швидкість. Ні, тридцять чотири мільярда. Чуть-чуть не хватає, ну. Я надіюсь, це не було помилкою, що я не дочекався. Обалдеть, він секрета на один і два ляма виніс, ти поняв? Ху-ху-ху. Значить, улов там може бути жорсткий. Головне просто пройти туди далі. Головне пройти далі. Так, дивись, зараз було супер дві швидкі, зараз підуть маленькі хвилі. Супер slow, давай по-братськи. Єсть, хорошо. І ми пройшли. триста тисяч, двісті, триста, лям. Лям. Забрав ляма. Лям забрав. Ні. Тут блискавична! Лям десь валяється. Там лям валяється. Там лямчик в секунду валяється. Так, я мега бистро пробую добігти. Ні, не добігаю. Вообще откис! Короче, походу, я вообще не заберу його. Він щас мого ляма забере. Він ще й швидший за мене. Я ще й не можу в цей окоп упасти. Вузький такий. Десь валяється той мільйон, я, мабуть, не встигну його забрати. З'їла мене хвиля. І щас не пробіжу. Жесть. А щас пробіжу. Тільки нема мільйона. Його нема. Він пропав, походу. Походу пропав. Да, він пропав. Просто пропав. Жесть. Він просто тупо пропав. Ще й lightning появився. Короче, народ, швидкості треба геть багато або добре чекати. І всім пока-пока.